Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему Магічне послання долі. Розслабтеся, згадайте себе любимого чи любимого. Подивимося, що вам хоче передати доля. Які послання. Випадає карта відпускання, тобто це означає, це карта від, віддалення. Тобто важка ситуація, яка у вас, можливо, є, або ситуації, які не вирішуються, їх треба просто відпустити. І вони е, будуть вирішуватися самі по собі, вам во благо. Тобто не зациклюватися в тих душевних переживаннях, е, тих думках негативних, е, всякі переживаннях, душевному розладу, що закриває вам дороги рухатись вперед. А просто треба відпустити те все, що не, не виходить. А можливо, треба задуматися, а може, це не ваше. Угу. Може, це не ваше. Може, святі небеса відводять вас від всього того, що не розвивається, немає успіху в тому чи іншому бажанні вашому. Відпустіть. Ви побачите, тягар весь душі вас відійде, і ви іншими очима подивитеся на світ, і життя заграє іншими фарбами. Буде зростати ваша цінність і, і впевненість у завтрашньому дні. А що ваше, то ваше вас дожене. Угу. Займайтеся собою, своїми справами. Знайдіть собі до душі діло і переключайтеся на нього, всю свою енергію направляйте на нього. І ви побачите на результат того, що я вам, <clears throat> що говорять карти. Так, ще послання вашої долі.
<clears throat> Вийшла карта кристали, говорить, що мене дивиться людина, <clears throat> духовно багата людина, можливо, займається якимись <clears throat> практиками <clears throat> і досягає в тому успіхів. Карти радять е, звернути увагу на, для того, щоб е, отримувати більше енергію. Можливо, комусь треба зайнятися новою практикою поріднення з кристалами. І це вам буде давати силу, енергію в вашому житті. Угу. І ще це, до, це є канал для лікувальної енергії. Це підказка для лікарів, для цілителів, угу. Для людей, які люблять медицину і люблять допомагати іншим. Угу. <clears throat> І ще одне візьмемо послання для вас долі вашої. Яке ще послання долі візьмемо. Так. Вийшла карта, <clears throat> карта Свобода. Це означає, що ви свобідні вибирати те, чим займатися. І не слухайте тих, хто вас відволікає, <clears throat> чи вас відговорює від тої справи, якими ви, якою ви займаєтеся, чи ділом. Тому що кожна людина вправі розпоряджатися своїми бажаннями і цілями, які вона ставить перед собою. Тільки від вас залежить, <clears throat> чи ви досягнете успіху в тому, чим ви займаєтеся. Тільки від вас залежить, чи ви зійдете з того шляху, чи ні. Карти підказують, що ви йшли вперед і нікого і не обзиралися, і не вглядалися на тих, хто, хто вас хоче збити з шляху. Так, ви самі вибираєте те, чим вам займатися. Ви вибираєте самі свій шлях.
Так, ще один візьму. Так, хтось мене дивиться, <clears throat> людина, яка родилася з даром психолога, тобто е, ви зцілюєте людей і словом, даєте хороші поради людям, ви виводите їх з темноти на світлу життєву дорогу, тим самим даючи їм силу, енергію і впевненість. Угу. І ті люди, у вас багато таких людей, кому ви допомогли, і ті люди вдячні вам. Ну, такий таро розклад. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую вам за обернений зв'язок. Всіх вам благ. До нових зустрічей!